Запрошую вас поринути в світ чарівної казки. Маленький зайчик прокинувся від холоду. У лісі панувала зима. Мороз вихолодив землю, гілочки дерев заніміли, жодного шарудіння. Все в лісі в очікуванні снігу. Одежину маленький зайчик змінив, його шубка так і сяяла білизною. Один я причепурився, кращої шубки годі й шукати. Це правда. З кущів визирнула хитра рижа морда. Ти такий гарний. Хто тут є? Заєць від несподіванки стрибнув убік. І саме вчасно великі зуби клацнули над самим вухом. Рятуйте! Сам не помітив, а лапи вже мчали вперед. Від мене не втечеш, позаду викрикнула руда лисиця. Дід Мороз, допоможи! Життя моє збережи, благав біленький. Тишу в лісі порушив сильний потужний вітер. З собою він приніс пані хуртовину. Великими сніжками хуртовина закидала, замела, засніжила все навкруги. Серед пухнастого снігу заховався зайчик. Серце тьохкало. Швидко, швидко, та вже було зрозуміло, він врятувався. Ось найкращий подарунок. Дякую. Гілки дерев в лісі нахилились, погоджуючись з вухастим. А сніг сипав, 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 вкривав білою шубою, щоб до весни було добре і тепло всім.